Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо той чудовий праздник Вознесіння Ісуса на небо. Так закінчується Євангелія святого Євангелиста Луки, що Ісус благословив апостолів і почав возноситись на небо. І апостоли з великою радістю вернулися в Єрусалим. І це є остання фраза Євангелиста Луки. Після того стоїть слово «Амінь». Нехай так буде. Перед тим ціле життя Ісуса Христа, навчання Його, Його провід, Його настанови, Його муки, Його воскресіння з мертвих. Але останній етап життя Ісуса Христа – це Його вознесіння на небо. І це є останній етап життя кожної людини. Євангелист Лука не описує про зіслання Святого Духа. Ні. Це вже буде написано в книзі Діяння. Той самий Лука напише. Бо Дух Святий, який зійде на нас, це не є останній етап життя людини на землі. Святий Дух – це є дороговказ, Святий Дух – це є сила з висоти, Святий Дух – це є дари і плоди, це є мудрість, це є розум, знання, побожність, страх Божий, це є віра, надія, любов, це є всі чесноти, це є, як каже Ісус, поміч з висоти. Будьте в Єрусалимі, нікуди не йдіть, бо ви отримаєте поміч з висоти. Пощо нам та поміч? В чому Дух Святий має помогти нам? Чи нам потрібна та поміч? Потрібна. Ой, потрібна була апостолам, які ще мають страх, які ще до кінця не мають такої тверезо християнської думки.
які ще бояться вийти на люди, які ще бояться говорити проповідь. Ісус їм казав, що ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангеліє. Як це маємо робити? Коли страх наповнює серце людини, коли ще тут в голові Голгофта і смерть Спасителя на хресті. І тому Ісус каже, ви потребуєте помочі. Ваш нерозум потребує розуму. Ваш страх потребує мужності. Брак вашої віри, надії, любови потребує чесноти, віра, надії, любові. І тому чекайте в Єрусалимі на ту поміч. Але куди та поміч має вести апостолів? Куди та поміч з висоти, яку отримали, дорогі вірні, кожен із вас в тайні миропомазання Духа Святого, куди та поміч має нас вести? Остання стадія життя людини – це не смерть, але остання стадія – це і вознесіння на небо. Ось для чого нам поміч. Ісус не описує, що буде по тамту сторону барикади, що буде по тамту сторону Царства Небесного. Це таємниця. Хочете знати, прошу. Працюйте над тим. І тому, дорогі вірні, той праздник Вознесіння показує нам ту дорогу дороговказ. Ісус возноситься на небо. Він казав на Тайній вечері: «Іду до Отця мого і до Отця вашого, до Бога мого і до Бога вашого, іду, тіштеся». І сьогодні вибила та година, Він пішов до Отця свого і Отця нашого. Пощо? Ти лишаєш нас сиротами? Ні. Іду приготувати вам місце. Чуєте? Приготувати вам місце. Щоб кожен з вас був там, де є і я. Але це приготування починається тут, дорогі вірні. І ви знаєте, я так розважаю собі над тим праздником, бо є та пісня старовина, що на гору Оливну нині ідуть апостоли святі, сумом ідуть. Сум на їхньому обличчі. Смуток. І, певно, вони привикли до Ісуса.
Вони його любили, це був єдиний скарб їхнього життя. Тут смерть на Голгофті забрала від них Ісуса, але Воскресіння вернуло їм назад Ісуса живого, прославленого. Ісус їм також робив чуда і після Воскресіння, бо риби налапали і багато інших чудес. Я собі так думаю чисто по-людськи. Уявіть собі, що ви маєте таку людину, ради якої ви би навіть готові були життя віддати. Вам добре з тою людиною. Ви за нею скучали, та людина приїхала до вас. І вибила година, вона мусить вертатися додому. І ви стоїте на аеропорті, та людина сідає, для вас близька людина на літак. І той літак поволі-поволі підноситься в небо, і хмари забирають його спосеред ваших очей. Певно, що на душі смуток. Тим паче, якщо ви знаєте, що та людина вже до вас тут, на землі, ніколи більше не приїде. І так щось подібне. Ісус своєю силою благословив, відірвався від землі, і так метр по метру, все вище і вище, вище і вище, і написано, хмари забрали його спосеред їхніх очей. Інший євангелист ще напише, що явилися два білих чоловіки, ангели, і сказали до апостолів, чого дивитесь на небо? Це Ісус, який возноситься від вас на небо, знову прийде вдруге, щоби судити живих і мертвих. Дорогі вірні, то є проста арифметика, бо нас чекає всіх і смерть, і воскресіння колись, і певно, що вознесіння. Але я знову ж таки хочу вам подати, як воно виглядає отакими, знаєте, як говорять в народі, на простий хлопський розум. Багато з вас в своєму житті користали із послуг літака. Просто наша душа стремиться до неба, правда? Спочатку людина придумала, знаєте, дирижабль, така надувна куля, так, бо хотіла літати. Потім мозок людський почав працювати, то придумали якісь аероплани, потім до нього вчепили двигун. І так поволі народився літак, і люди літають сьогодні з одного кінця планети в інший за декілька годин і так далі. Вже є ракети навіть летять в небо. Людина стремиться у висоту, стремиться в небо.
Але мене цікавить одна річ. Як потрапити до того неба, як потрапити на борт літака? Так само, як в тролейбус? Ні. Ой, там починається. Правда? Спочатку, якщо їдеш далеко, мусиш мати паспорт закордонний. Друге, мусиш мати квиток на літак. Третє, мусиш зібрати валізу. Прибуваєш на аеропорт і мусиш перейти через контрольний пропуск. Знімаєш з себе всякі железяки, все заборонене, і даєш на телевізор, і вони просвічують, чи в твоїй торбі немає нічого забороненого. Навіть забагато води не можеш взяти з собою. Сам переходиш через такі дверцята, і якщо не запікало, можеш йти далі. Як запікало, тебе там будуть перевіряти вплоть до того, що з тебе все знімлять. Но ти не пройдеш на літак. Забороненими речами не пройдеш на борт літака. І коли все перейдеш, тебе чекає літак і високо в небо. Щось подібне є в духовному житті. Якщо ми хочемо на борт літака, який летить до неба, ми повинні мати паспорт. Це є свята тайна хрещення. Ми отримали таку довідку, таке посвідчення, що ми є хрещені. Як Ісус каже, хто не охреститься, не війде до Царства Небесного. Квиток мусимо мати. Це є свята Мати Церква, це є святі тайни, це є наша молитва щоденна, це є наші жертви, які ми приносимо, це є наше побожне життя, це є квиток, який нас дозволить взяти на борт літака, який летить до неба. Ну і потім, найдорожче мої, найцікавіше, можна мати квиток, можна мати паспорт, але якщо ти хочеш перенести на тамту сторону якісь заборонені речі, ну це тобі не вдасться. А що каже Ісус Христос? Нічого нечистого до неба не війде. Як кажуть в народі, рада би душа до раю, але гріхи не пускають. Оце є заборонено. І ми прийдемо через той пунктик, і якщо буде щось на нашому сумлінні заборонене, буде це таке, знаєте, такий екран, і буде як рентген, буде просвічувати нас ласка Божа, і все побачить. Чи ти з любов'ю прожив життя і пішов з того світу, чи мав осадок ненависті, злоби, гніву і презріння на ближнього свого, незалежно за які його провини.
Чи ти пройдеш через то з прощеним серцем, чи серцем повним гніву? Оце важливо є. Така проста, дорогі браті і сестри, арифметика, але як воно показує, це щось подібне. Якщо ти на борт літака звичайний не можеш нічого забороненого взяти, то як ти війдеш до Царства Божого? І ще одне, дорогі мої, таке розваження на нинішній праздник. Знаєте, як каже, як я вже казав слова Ісуса, що нічого нечистого не війде до неба. Як нараз люди кажуть про місце, про якесь там, про людей, о, це рай на землі. Десь ідуть відпочивати і говорять, це небо на землі. А я собі так думаю, ну це є правда. Небо починається тут на землі. Бо в молитві «Отче наш» ми не кажемо, да прийде царствіє Твоє, яко на небі, але також на землі, яко на небеси і на землі. І тут починається Царство Боже. Тут починається небо. Де то небо є? Може, Україна – це є небо на землі? Хіба в тому, що маємо гарну красу природу? Може, церква є небом на землі? Хіба по тому, що там живе Ісус? Може, монастир чи семінарія є небом на землі? Може би було небо, якби там ніхто не жив. А там живуть люди і далеко часто ті духовні місця не подібні на небо. Може, сім'я чи родина і наш дім є подібне до неба на землі. Де є небо, дорогі браті і сестри? Коротко і ясно, Ісус дає відповідь. Нічого нечистого не війде до неба. В небі немає нічого нечистого, немає гріха. І тут на землі, якщо гріх не має доступу до твого серця, до твоєї родини, до твоєї сім'ї, якщо нічого нечистого не входить в родину, не входить гнів, ненависть, злоба, лінивство, немає доступу, немає сварні, То це можна вважати, дорогі мої, що це є небо на землі, коли нічого нечистого не входить в нас, не входить в наші духовні спільноти. Там, де ми молимося в церкву. Тут має бути небо, тут має бути любов, взаєморозуміння, поміч один одному. Це є прості речі, але, власне, Господь на них так активно звертає свою увагу. І друга фраза, ми часто кажемо, це є пекло на землі. Родина – це є пекло на землі. Війна – це є пекло на землі. Бо розпізнати пекло є дуже просто. В пеклі є ненависть, скриготання зубів і прокльони. Якщо таке є між нами, це не небо. І тому небо починається тут. Небо починається в церкві. Небо починається, дорогі мої, вдома, в родині, на роботі, в стосунках між рідними, близькими. Небо починається в твоєму серці і в твоїй душі. Якщо там є спокій і немає доступу нічого нечистого, то це є небо на землі. А потім тільки смерть, і Господь забирає тебе безпосередньо вже додому свого Небесного Отця. І тому сьогодні ми вертаємося з тої церкви, як з неба, як апостоли йшли з великою радістю назад до Єрусалиму чекати на поміч з висоти. І тому завтра, дорогі, я заохочую всіх, бо це була перша дев'ятниця, яку відмовили апостоли, це є дев'ятниця очікування до зіслання Духа Святого, який вони отримали в день П'ятидесятниці силу з висоти і пішли навертати цілий світ. Мали для того відповідні інструменти. І тому завтра розпочинаємо дев'ятницю в своїх родинах, через інтернет, хто має, долучайтеся до трансляції. А якщо ні, може маєте набожність, як не маєте, то книжечку, то відмовте собі 3 рази Отче наш, 3 рази Богородице, 3 рази, наприклад, Царю Небесний, чи якусь молитву до Духа Святого, і в своїх наміреннях, які можете, маєте якусь потребу в помочі з висоти. А кожному із нас, дорогі вірні, є потрібна поміч з висоти.
Якщо маєш нерви, тобі потрібна поміч, щоб ти мав терпеливе серце. Якщо ти є лінивий, тобі потрібна поміч, щоб Дух Святий тебе підняв до праці. І я не буду перечисляти, це є всі чесноти і дари, і плоди Святого Духа, які потрібно кожному із нас для святого побожного життя. І тому просімо ласку Духа Святого, щоб коли прийде час, ми могли удостоїтися війти до небесної палати. Амінь.